Серед темряви війни і страждань Господь посилає нам радісні дні, що дають людині надію, зігрівають зморені душі. Така історичної ваги світла подія сталася цієї неділі у селі Потік Рогатинської громади, освячення новозбудованої церкви Святого Миколая. Понад десять років віряни села, доброчинці будували нову святиню. І сьогодні височіє над селом велична сонячна споруда із золотими банями і хрестом, що підпирає небо і благословить люд свій. Урочисто хлібом сіллю зустрічала всечесна громада преосвященнішого владику, архієпископа і митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина, який і очолив архієрейську божественну літургію з чином освячення.
Із глибокою пошаною, любов'ю, великою духовною радістю зустрічаємо вас сьогодні у нашому селі Потік. Цей день увійде в історію нашої громади як день великої благодаті, освячення новозбудованого храму Святого Миколая, який стане оселею миру, молитви і Божої любові для багатьох поколінь.
Чин освячення храму має дуже пригарну традицію, за якою натхненно і з трепетом спостерігали вірні. Це коли архієрея в оточенні численних священників у світлих ризах задягають посеред церкви, коли освячують вівтар, омивають його під спів старозавітних псалмів водою, вином, пахучими оліями, освячують миром, накривають білосніжними обрусами, коли урочистою процесією обходять храм усередині та зовні, окроплюючи свяченою водою, коли молитва звучить не словами, а серцем, а хор співає наче ангельський. Свідками такого особливого дійства стали численні парафіяни не лише села Потік, а й сусідніх сіл, виходці тутешніх околиць, усі, хто спричинився до побудови храму.
Ми сьогодні тут зібрані, щоб благословити цю прекрасну нову церкву, цей святий храм святого Отця Миколая, збудований завдяки великодушності ваших сердець та невтомною працею вашого душпастиря. Ми всі знаємо, що збудувати храм завжди вважалося в історії спасіння це великим спеціальним привілеєм, який Бог дає людині. Це особлива благодать, яка дозволяє нам присвятити принаймні частину нашого земного існування і нашого таланту зведенню Будинку й житла для Всевишнього Господа. Місце, де люди в особливий спосіб зустрічають Бога, величають Його та знаходять силу і натхнення для нових діл, щедрого милосердя, заради слави Господа та добра наших ближніх. Побудувати святий храм, церкву означає здійснити діло надзвичайної святості, звести місце перебування для Всевишнього Бога серед людських дітей, створити місце молитви, спорудити святий жертовник, де до Всевишнього линутиме не тільки хвала й подяка наших людських сердець, але стогін і страждання, розчарувань та жертв, які супроводжують наше людське існування. Побудувати святу церкву означає також звершити діло, яке свідчить про нашу любов і до нашого ближнього. Воістину, чи існує у людей така установа, яка віддавала б служінню людині більше, ніж святий цей дім Божий, храм Свята Церква? Ми знаємо, що і цей святий храм належить не тільки якійсь одній людині чи групі людей. Він є домом для усіх без винятків і розподілів. І дійсно справедливо, що так було, так воно є і так буде. Бо Свята Церква – це місце для всіх. Вона належить містам і селам та прикрашає їх. Вона належить усьому народу, позаяк є одним з прекрасних і красномовних виявів нашої духовної культури і працелюбності нашого народу. Тому Свята Біблія зважає, що брати участь у зведенні храму є особливим привілеєм. Тільки поодиноким особистостям таланно побудувати храм Божий. Вам, дорогі брати і сестри, був даний цей дозвіл, і ви змогли взяти участь у цьому звершенні натхненному вашим отцем дару. Тому й ваші імена будуть назавжди вписані в духовну історію парохії, нашої архієпархії, митрополії і святої нашої церкви. Амінь.
Нова церква Святого Миколая дуже гарна, зазначив очільник Рогатинської громади Сергій Насалик. А й справді храм ніби наповнюється світлом, повітрям, спокоєм, що є такою конечною потребою для молитви, душевної розмови з Богом. Чудовий чотириярусний різьблений іконостас пірамідальної форми перенесений до нової церкви зі старого храму, що символічно поєднує ці дві святині.
Понад сторіччя старенька дерев'яна церковця була місцем проповідування Слова Божого, місцем покаяння і зустрічі з живим Христом під видом хліба і вина. Тепер цю місію на себе перебрав новий дім молитви.
Історична подія в нашій громаді, бо ми освячували храм, і в дійсності цей храм
Дуже красиво.
дуже красивий, дуже такий теплий, світлі кольори, хороший іконостас, і тут якось так близько до Бога. І сьогодні, в дійсності, коли в наших серцях дуже багато тривоги в часі війни, то нехай святий Миколай Чудотворець принесе нам мир, спокій, і наші захисники нехай повернуться живими, а ми будемо жити в надії і в молитві.
Владика Володимир Вітишин склав подяку жертводавцям, будівничим, працівникам, усім присутнім за спільну молитву, вручив грамоту Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава настоятелю храму отцю Василю Шаманському. За значний внесок у будівництво церкви десятки вірян були нагороджені митрополичими грамотами. Бог знає старання кожного і винагородить сторицею за підтримку, за працю, за молитву, за пожертву. Нехай у новій церкві звучить пісня хвали Богові, звершуються святі таїнства, і нехай Святий Дух сходить на кожного, хто приходитиме сюди на молитву, щоб очиститися, зцілитися і стати духовно стійкішим у цьому непростому, сповненому випробувань людському житті.